Податкова міліція Чернігівської області на протязі січня-лютого 2012 року виявлено 23 злочини, з них 18 тяжкі злочини в сфері економіки та в сфері оподаткування. На сьогоднішній день забезпечено надходження податків до державного бюджету більше 9 мільйонів податковою міліцією. Отже, звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день головним перед податковою міліцією стає питання щодо наповнення бюджету. Саме виявлення злочинів та притягнення до відповідальності винних осіб – це не головна мета, і вона не дає виконати ті завдання, які ставляться перед податковою службою, окремо перед податковою міліцією. Ну, якщо у вас будуть запитання, я на них, будь ласка, відповім. Ну, для прикладу наведу вам, що в лютому місяці податкової міліції Чернігівської області слідчим відділом спільно з центральним апаратом Державної податкової служби України було виявлено конвертаційний центр, який забезпечував документальне оформлення податкового кредиту, чим зменшував податкове зобов'язання платників податків. При реалізації цих матеріалів було заарештовано 5 осіб, значить, заблоковано на розрахункових рахунках більше 9 мільйонів гривень. Отже, на сьогоднішній день триває розслідування цієї кримінальної справи. Ну і вважаємо, що ці кошти і винні особи будуть притягнуті, по-перше, да, а кошти, які були заблоковані, будуть спрямовані до державного бюджету, чим збільшить надходження.